Забезпечити якісні медичні послуги. Для чотирьох громад Прикарпаття передали спеціалізовані електромобілі. Зокрема, транспортом забезпечили медзаклади Богородчанської, Долинської, Рожнятівської та Верхнянської громад. Очільниця Івано-Франківської області Світлана Онищук впевнена, підтримувати медичну сферу надзвичайно важливо.
Міністерство охорони передає такі автомобілі для того, щоб якісно, ефективно наші центри первинної медичної допомоги могли надавати весь спектр медичної допомоги населенню. Звісно, це є така суттєва підтримка, це є мобільність наших медичних працівників, це можливість на дому надавати медичну допомогу людям з інвалідністю. А ви знаєте, що зараз із фронту багато наших захисників вертаються, мають відповідні інвалідності. У нас багато приїхало людей з інвалідністю, діточок, також надавати медичну допомогу паліативним людям, перестарілим людям, хворим. І це, звісно, ці автомобілі мають таку можливість і здатність надавати краще, ефективніше, швидше, оперативніше нашим представникам медичної сфери медичну допомогу.
Директорка Богородчанського центру первинної медичної допомоги Лариса Курташ зазначає, багато пацієнтів потребують медичної допомоги саме вдома, тому таке авто буде для центру максимально корисним та ефективним.
Є паліативні пацієнти, до яких треба доїжджати частіше, ніж до звичайних. Є, є такі, ну, у нас зараз на, у нас є мобільна паліативна бригада, то на даний час у нас є сімдесят три пацієнта паліативних. Так що вони потребують, щоб до них приїхали, аналізи зробили, і ми маємо переносний У З Д-апарат, і УЗДист виїжджає, і паліативщик. Так, то от. От особисто я вчора навіть їхала в Горохолино до паліативного пацієнта, який має онкологію, з лікарями, з усім. Так що машина нам буде дуже корисна.
Загалом для двадцяти областей придбано сімдесят п'ять електромобілів в межах спільного проєкту World Bank Ukraine «Зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».